Двоє загиблих, тринадцять поранених. Дані про наслідки російської атаки оновили у Де Ес Ен Ес України. Тіло одного чоловіка рятувальники дістали з-під завалів. Ще один із поранених помер у лікарні. Росіяни на світанку вдарили по Києву балістикою. На лівому березі спалахнули пожежі. У Деснянському районі горіли складські приміщення, у Дарницькому підприємству, у Дніпровському пошкоджені житлові будинки. У квартирах вибиті вікна, понівечені автівки. Вирва від російського снаряду утворилася в одному із дворів у Дніпровському районі столиці. Ракета влучила біля дитячого садка. Водночас речниця Київської військової адміністрації Катерина Поп в ефірі марафону розповіла, у які в усіх локаціях розгорнуті штаби з надання допомоги постраждалим.
Всі там можуть отримувати кваліфіковану медичну допомогу, якщо вони звертаються, правову допомогу та супровід. Медики, комунальні служби усувають всі наслідки. Здебільшого у житловій забудові ми бачимо влучання саме по вибиті шибки, також можливе часткове порушення дворових територій, прибудинкових. Так як ми знаємо, ще в Дніпровському районі постраждав дошкільний навчальний заклад, дитячий садочок. Там здебільшого не сильно він постраждав, внутрішня його територія, саме територія прибудинкова дошкільного навчального закладу постраждала. Також є вибиті шибки і частково постраждав дах.
В чотири утра вибухи, я в частном домі думав, що і хату снесет. Видать, П Т С падла целив. Що взрывы чув, які дії, темно, дощ ішов. Сховались під, під хату, під частный дом. Жінка, невістка, дитя.
Дитячий садочок, він тут працював, ви не знаєте, що зараз?
Да, да, ні, працював все время. Да, слава Богу, що дітей не було.
Тим часом у телеграм-каналах виклали відео, як гасили полум'я у небі над столицею. На кадрах гелікоптер Де Ес Ен Ес кидає воду на найбільш складні ділянки загоряння. Як кажуть у відомстві, авіацію залучили, бо наземним підрозділам рятувальників важко дістатися осередків займання. Балістикою та шахедами армія Ер Еф атакувала вночі Україну. Більшість ворожих цілей сили Пе Пе О ліквідували. Про це повідомляє телеграм повітряних сил Зе Ес У. За їхніми даними, противник випустив дев'ять балістичних іскандерів із Ростовської та Курської областей. Чотири ракети Пе Пе О збила. А із шістдесяти ударних дронів збила п'ятдесят. Є влучання п'яти балістичних ракет та дванадцяти ударних дронів на два-, на одинадцяти локаціях.